Так, з новим роком пологи з Христос страждає, славімо! Славі Ой сила я та й щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, А першому ясеніся, Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а другому красне сонце, Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на... здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой, сливая, дай Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. З Різдвом Христовим! Помахали кіт.